Привіт, малята! Ви, напевне, помітили, що пори року змінюються. Після літа наступає осінь, після осені зима, а на зміну зими приходить весна. Та чи звернули ви увагу на те, що зі зміною пір року та погоди змінюється і одяг людей? Але ми маємо не тільки одяг за порами року – зимовий, весняний, літній, осінній, а ще багато різного. І він має свою назву та призначення. Зараз я вам показуватиму одяг, а ви спробуйте відгадати, яку назву він має. Ось давайте розпочнемо із цього. Вишиванка – це вишитий одяг. Наш український зветься національний одяг. Пляжний. Ми в ньому купаємось та загораємо. Шкіряний. Зроблений зі шкіри. Святковий. Одягаємо його на свята. Спортивний. Займаємось в ньому спортом. Осінній. Одягаємо восени. Весняний. Одягаємо весною. Робочий. Працюємо в ньому, виконуємо різні роботи по господарству. Мокрий. Може бути після прання або від дощу. Зимовий. Одягаємо взимку. Літній. Одягаємо влітку. Брудний. Це той, який забруднився їжею або після прогулянки. Домашній. Носимо вдома. Дірявий. Це зіпсований одяг. Новий. Придбаний в магазині. Військовий. Носять військовослужбовці. Чоловічий. Носять чоловіки. Жіночий. Носять лише жінки.
Дитячий. Дитячий може бути одяг як для хлопчиків, так і для дівчаток. Ось ми з вами, малята, познайомилися, яким може бути одяг. Він може бути різноманітний. І тепер я думаю, що ви, познайомившись, будете знати, куди і який одяг вдягати. Дякую вам за старанність. До нових зустрічей!